Сьогодні поговоримо не про проєктування, а про інструменти, якими я працюю. Розкажу, що нового в мене сьогодні по інструментах. Ви зараз бачите MSI ноутбук з ось такими характеристиками: 32 ГБ оперативної пам'яті, Nvidia GeForce GTX 1050 2 ГБ і процесор i7 7700 2,8 ГГц. На даному ноутбуку я пропрацював практично 10 років вже. Виконував він майже всі задачі, які я йому ставив. Ті, що майже це ті, які він виконував, але трошки довше. Рендерив відео, 4К відео він рендерив, 4К 60 відео він кадрів на секунду він рендер виконував нормально. Але в нього тут один диск стоїть звичайний, а другий SSD. SSD йде на систему, а звичайний вже трошки хромає і потрібно його замінити теж на SSD, плюс поміняти ще, напевно, там термопасту, я в цьому не розбираюсь, почистити його від пилі, повністю, що можна, максимально його апгрейднути. А тим часом я буду працювати на ось такому ноутбуку, теж MSI, я цій фірмі довіряю. І колись, коли я буду собі вже збирати через кілька років нормальний комп'ютер стаціонарний, я хочу стаціонарний комп'ютер вже, ну, такий, скажімо, потужний, з запасом. В мене така якась фішка, що хочу, щоб всі комплектуючі були MSI. І навіть корпус обов'язково MSI. Значить, цей ноутбук вже має трошки кращі характеристики. Зараз вам покажу. В нас оперативна пам'ять 64 ГБ, процесор i9 14900HX 2,2 ГГц. Відеокарта в мене тут 4070 8 ГБ. Ну і це в мене робочий монітор Dell. Він у мене йде 27 дюймів, 2К розширення, 8 біт. Також мені допомагає в роботі ось такий хаб від Baseus. Він має додаткове живлення з розетки і зручно дуже до всіх роз'ємів мені тут достати. І SD-карти от можна різних форматів вставляти, і USB-виходи, і Type-C виходи. Хороша штука. Працюю я вже з ним приблизно десь років 5, напевне, і він мене не підвів. Тому ось такий в мене робочий інструмент. Ноутбук в мене часто працює так, що я екран на ноутбуку виключаю, а екран самого монітора в мене основний. Іноді мені потрібно два екрани. Рідко працюю, щоб дивитись відео, тому що воно мене відволікає і дуже важко зосередитись, і робота значно сповільняється. Як би там хто не говорив, все ж таки робота значно сповільняється. Як я працюю в Blackout, зараз вам розкажу. Там в мене під столом Delta 2 Max.
І є в мене сонячні панелі, я іноді там, коли хороша погода, виношу їх на подвір'я, ставлю. І 400 Вт їх мені вистачає, щоб живити холодильник і живити ноутбук з монітором повністю вистачає. Іноді навіть ще йде якась частина на зарядку самого EcoFlow. Купував їх з розрахунком на те, що буду колись їздити на риболовлю, але поки що зараз не до риболовлі і не можна ночувати на островах, як я це робив колись до війни, на жаль. Ну нічого, надіємось на краще. Розкажу ще вам про ось такий жорсткий диск переносний, дуже класна штука, 4 терабайти, я його брав вже кілька років тому. Показав себе класно, я іноді навіть з нього не просто монтую, там, не просто креслю, а монтую відео в 4К 60 кадрів і швидкості хватає. Тут, по-моєму, 5000 МБ в секунду, якось так, ну щось така цифра, 5000 швидкість цього жорсткого диску. Він не дешевий, але для роботи він дуже і дуже себе оправдує. По поводу зарядки я використовую ось таку Ugreen. В неї є нюанс те, що вона гріється, але, як то кажуть, і палку об палку, якщо потерти, то вона буде грітися. Звичайна клавіатура, звичайна мишка. Мишка у мене вона міняється дуже часто. От бачите, я вже передні ножки поз'їдалися. Це розхідний, скажімо так, матеріал, тому мишку я використовую саму дешеву. Що і по клавіатурі теж. Я далеко знаходжуся від спальної кімнати, в мене кабінет далі знаходиться, я нікого не буджу тим, що я клавіші нажимаю. Тому мені там тиха не потрібна, мені головне, щоб був окремий ось цей блок з цифрами. Ще розповім вам про лампу. Ось така в мене лампа. Не знаю, чесно, яка це фірма. Можу зараз подивитися. По-моєму, теж Baseus. По-моєму, лампа теж Baseus, тут не написано. Вже другий рік, світить нормально, живиться від USB. Себе не підводить. Коли музику включаю, то я під'єдную JBL колонку по Bluetooth, коли мені звук потрібен. Ну, а периферію я поки що вам не покажу, я познімав там мікрофони, там штативи на камери, це в мене ставиться тоді, коли воно потрібне. Так його за столом в мене немає. Ось таке в мене робоче місце.